Ви вже згадали, власне, от про дефіцити. Хотілося б почути, які причини цього дефіциту, чи це лише біженці, які зараз перебувають за кордоном, чи ще є якісь інші причини?
Ну, дивіться, дефіцит – це завжди баланс попиту і пропозиції. Як я вже говорив на початку, кількість бізнесів, які працюють в Україні, вона, в принципі, мало змінилася після початку вторгнення. Так, частина підприємств закрилася, хтось втратив виробничі можливості, але ті люди, які хочуть займатися бізнесом, вони зробили relocate ближче до західних кордонів, і зараз там розвивають бізнес, дуже багато людей зі Сходу зараз там починають свій новий бізнес. Тому можна сказати, що умовно кількість бізнесів залишилася приблизно така сама, а от кількість людей суттєво знизилася в економіці. Від цього якби є дефіцит. На рахунок категорій людей, за рахунок яких формується дефіцит. За різними оцінками, близько 5 мільйонів людей зараз знаходиться за межами України. Це переважно жінки з дітьми. Жінки, які з дітьми, вони мають переважно працездатний вік. Тобто ми можемо чітко говорити, що велика частина працездатних жінок у віці 30-40 років плюс-мінус, а покинула країну для того, щоб убезпечити своїх дітей від війни. І ми втратили великий сегмент ринку праці. Так, дехто з них працює з українськими компаніями віддалено. Але що робити з тими професіоналками, які не можуть робити свою роботу віддалено? Наприклад, люди, які працювали на виробництві або в сфері обслуговування, відповідно, вони не мають можливостей працювати з-за кордону на українському ринку. Тобто великий кусок ринку праці ми втратили. І треба не забувати, що зараз в Збройних силах України служить більше мільйона людей. І це ті люди, які мобілізувалися після початку війни, і це ті люди, які, знову ж таки, працездатного віку, ті, які були активними в економіці. Тож можна сказати, що з початком повномасштабного вторгнення ми втратили близько, як мінімум, п'ятої частини українського ринку праці людей, які в ньому, які зайняті в економіці. І, звичайно, економіка страждає через це, економіка потребує людей.